Уже прибув у Вашингтон. Про це президент Володимир Зеленський написав у своєму телеграм-каналі. Глава держави подякував президенту США за запрошення. Володимир Зеленський наголосив, цитую: «Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну, і мир має бути тривалим. Не так, як це було 3 роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу. А Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у 1994 році. Але це не спрацювало». Кінець цитати. Володимир Зеленський додав, сподівається, що спільна сила з Америкою і європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Багато чого обговорено за наслідками зустрічі в Алясці. Я кілька акцентів хочу розставити, які є питаннями особисто для мене. Чому, на вашу думку, саме Путін говорить про те, після зустрічі в Анкоріджі, після 2,5 годин розмов, що подальша безпека України має бути гарантована? Чому так сталося, що про подальшу безпеку України говорить диктатор Путін, який вторгся в Україну? Поясніть мені ці дипломатичні моменти.
Ну, оскільки Путін ніколи і не зважав на гарантії. Тобто, от зараз процитували президента, і він навіть там не повністю ще ж було ось ці гарантії, приклади наведені тих гарантій, які Росія не давала, бо насправді є ще і угода велика 97-го року, є угода, про де Росія визнавала всі кордони з Україною, є угода 2003 року безпосередньо про кордони. І тож тому абсолютно логічно, що Путін, для якого це аж ніяк не важить, але це може бути сприйнято позитивно тими, хто хоче, щоб мир запанував, тому він і може говорити такі слова подібні. Тобто це в черговий раз стається те, про що говорив Володимир Зеленський, ну, от, безпосередньо після того, як стали відомі перші результати поїздки переговорника Трампа Віткофа до Москви, що, ну, якщо є сигнали від Москви, що вона готова до миру, це добре, але головне, щоб Москва не обманювала, не обманула так, як вона робить завжди. І Путін говорить про гарантії для того, щоб обманути, і при цьому Насправді вони для нього нічого не важать. Тобто, коли гарантії для когось це конкретика, то для Путіна це привід черговий раз просто обманути.
Зараз для нас деталі миру лишаються недосяжні, і я хочу трошки щодо гарантій безпеки відкрутити назад, нагадати, що 13 серпня президент Франції Еммануель Макрон, він сьогодні буде в Вашингтоні разом з Володимиром Зеленським, зробив сенсаційну заяву, що США готові долучитися до гарантій безпеки Україні. До цього не виринали такі формулювання. Дорогою на Аляску Трамп підтвердив цю інформацію. І, по суті, потім він же в інтерв'ю Fox News підтвердив готовність долучитися до гарантій безпеки і уточнив, що йдеться про безпекові гарантії, як у НАТО. І що нібито ми можемо зрозуміти цю ідею запропонувала на переговорах американська сторона. Якщо Путін озвучує те, що запропонувала американська сторона, про що трошки раніше за день говорить Трамп, ще раніше говорить Еммануель Макрон, ми можемо все-таки думати, що Путін озвучує не те, що для нього немає значення, а що все-таки відбувається певне дотискання. І Путін не такий вже переможець, як пише багато видань, після зустрічі на Алясці. Чи я сиджу зараз перед вами в рожевих окулярах і міркую не в той бік?
Ну, гадаю, що певні незручності для Путіна є, і саме тому він вимушений десь там повторювати те, про що говорить. Але ми ж чудово розуміємо, що Путін погоджується майже завжди з тим, що висувають, наприклад, Сполучені Штати, бо він же ж так традиційно обманює. От конкретний приклад. Коли весною Сполучені Штати у відповідь на українську пропозицію секторального припинення вогню на морі, у повітрі, запропонували, наполягли на тому, що це повинно бути повне припинення вогню. Україна погодилася, Путін не став заперечувати це, відмовлятися, але він одразу накидав стільки ось цих але, всіляких вимог додаткових, які просто, ну, вихолостили, да, цю пропозицію і все знову ж таки повернули до російських цих капітуляційних вимог. І в даному конкретному випадку так, він може погоджуватися, знову ж таки, знаючи, що навіть гарантії в рамках НАТО, та сама п'ята стаття, вона не є імперативом про однозначне застосування сили у разі нападу на країну-члена НАТО. Тому В принципі, чому б йому тут і не погодитися? Так, це вимушений певним чином крок, але це суто ситуативно задля того, аби потім в умовах переговорного процесу остаточно вихолостити ось ці пропозиції.
В самому Кремлі заперечують, що безпосередньо переговори можуть відбутися в форматі Зеленський, Путін, Трамп. Ми очікуємо, хоча зараз у нас на годиннику 6:28, ще неділя завершується в Сполучених Штатах, тобто будемо говорити, що завтра президент Зеленський зустрінеться з Трампом. І як ви бачите, український президент як максимально буде використовувати оцей шанс зустрічі з президентом, щоб досягти прогресу, щоб саміт на Алясці не перетворився для нас безпосередньо в якусь низку заяв і припущень? Тобто ви бачите, які завтра в американському дні відбудуться зсуви в питанні війни Росії проти України? Можливі, можливо, ви прогнозуєте?
Ну, гадаю, що у України є, ну, по-перше, з моральної точки зору наша позиція абсолютно однозначна і логічна, так само, як і з правової точки зору. Бо ось те, що Путін весь час і намагається нав'язати, що забути про міжнародне право і про те, що Росія злочинець і порушник. І в принципі, якщо зараз ситуація складається так, що це не є головним, то ну, нагадувати про це однозначно треба, але зараз в цій переговорній тактиці у України також є і конкретні пропозиції, і конкретне своє бачення, яке не те, що можна представити, а яке буде представлене і яке є також от прийнятним. Бо ну, от ситуація з переговорами, яка була в березні, Україна сюди їхала зі своїми конкретними пропозиціями, які не можна було заперечити. І отут я думаю, що для того, аби насправді абсолютно не конкретні путінські пропозиції, крім вимог капітуляції до України, Україна може і буде перебивати саме ось конкретними пропозиціями щодо того, як необхідно діяти. Тим більше, якщо Путін заперечує зараз можливість ось цієї зустрічі, тобто продовжує бігати від Зеленського, то це ну точно аж ніяк не посилення позиції агресора.
Ясно. Я вам дякую за цю нашу розмову і ранкову аналітику.
Дякую вам.
Пане Дмитре, важливі акценти ви розставили. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.